Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях черговий шедевр від бренду Civivi. Це Civivi Pragma Prime. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином cvv.ua.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою 10%. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Надходить ніж, як завжди, у такій простенькій коробці, але, як завжди, у такому шикарнючому чохлі. Друзі, це просто шедевр, цей чехол, навіть чохол, не кажучи вже про ніж. Всередині, як завжди, рекламки, салфетка і сама середина із такого схожого щось на бархат. І, власне, сам ніж. Pragma Prime – це повноформатний складаний ніж у люксовому оформленні. У моделі поєднується вишуканий дизайн із преміальних матеріалів та вивірена ергономіка, в результаті чого ви отримуєте одночасно стильний та практичний інструмент для повсякденної експлуатації. Які характеристики даного ножа? Профіль клинка Wharncliffe, матеріал клинка дамаська сталь, твердість клинка 58-60 по Роквеллу, спосіб відкриття двосторонній шпеник з нержавіючої сталі, механізм фіксації мануальний button lock, матеріал руків'я алюміній, двопозиційна кишенькова кліпса з нержавіючої сталі, довжина відкритого ножа 211,5 мм, довжина клинка 88,6 мм, товщина в обуху 3 мм, довжина у закритому положенні 122,9 мм, товщина руків'я 12 мм, вага 98,9 грама. Тож, друзі, давайте перевіримо вагу. Вага, як бачите, 98,9 грама. Тож, друзі, давайте подивимося на цього красення поближче. Насамперед привертає увагу шикарний клинок із дамаської сталі із таким дуже незвичним візерунком. Профіль клинка, як вже вказано, Wharncliffe. І подивіться на цей малюнок. Просто шикарнюче зроблений ніж. Подивіться на цього красення. До речі, друзі, в мене є підозра, що цей дамаск – це нержавіючий дамаск, тому що я вже давно використовую гіперпульс, який ви знаєте, також від Civivi, і я не бачу ознак ржавіння. Я, звичайно, за ним доглядаю, але ніякого немає ні пітінгу, ні навіть потемніння клинка. Тому я вважаю, що тут дамаск все-таки нержавіючий, що, звичайно, класно. Спуски у даного ножа від обуху, тобто це практично шикарніший різак. Зведення 0,2-0,3. Цей ніж просто ріже як Бог. І, звичайно, деякі роботи можна виконувати оцією частиною. Тут вона спеціально залишена гострою, десь щось або пошкрябати, Можна висікти іскру із фероцерівого стержня. Взагалі для цього інструмента доволі багато сценаріїв. Обробка обуху, як завжди, класна. Залишена гострою тільки оця частина, тут фаски зняті. Є насічки для утримання ножа. Вони не надто агресивні, якраз помірно. Двосторонній шпеник для відкриття ножа. Руків'я із анодованого алюмінію високої твердості. Повністю відкрита конструкція і, як бачимо, повна перфорація самого руків'я. Тобто лайнерів у даному руків'ї нема. Самі алюмінієві накладки і служать лайнерами. Звичайно, тут є стальні накладки. В осьовому вузлі знаходяться керамічні підшипники. Вся конструкція скріплена на кількох бонках. Як завжди, є антипроворот із стилізованою емблемою самого бренду Civivi. І, як завжди, це 6 і 8 торкси, для того, щоб розібрати ніж. Кліпса глибокої посадки, стандартна для бренду Civivi. Як завжди, в міру туга. При посадці на кишеню практично ніж не буде виглядати зовсім. Тобто ви будете бачити лише кліпсу. Як бачите, фліпера на даному ножі немає, він відкривається двома способами. Або за шпеник, або ж з допомогою інерції. Тобто, натиснувши на кнопку, ми можемо його відкривати ось так. Ну і, звичайно, хто бажає, може відкрити його просто двома руками. Все, як завжди, зроблено ідеально, кругом зняті фаски. З внутрішньої частини, зверніть увагу, далеко не всі там вибирають фаски. Не всі виробники, і американські в тому числі. У Civivi ж, як завжди, все зроблено практично ідеально. Подивимося на центровку клинка. Ну, як завжди, все по центру, все красиво. Механіка просто шикарна. Все літає на цих підшипниках. В руку сідає, подивіться як. У мене рука не дуже маленька. Просто рука, самі пальці лягають в оці виямки. Якщо потрібно зробити якісь делікатні роботи, великий палець лягає ось сюди, а вказівний палець ви можете поставити на повноцінний чойл. Незважаючи на те, що він без насічок, ним добре утримувати ножа і можна робити якийсь контрольований оборіз або якесь длубання при делікатних роботах. Звичайно, недоліком анодованого руків'я є те, що десь на морозі чи на холоді дана рукоять буде холодною. Але все це окупається його високою стильністю і надійністю. Максимально ергономічна посадка в руку різними хватами.
як забажаєте. Щодо сценарію використання, я вважаю, що це дуже непоганий кишеньковий ніж, він не важкий, максимально призначений насамперед для різу, так як ви бачите, спуски тут від обуха, дуже тонке зведення. І навіть при якомусь різі до поверхні, якщо ніж брати ось так, а він так добре лягає в руку, ви можете щось різати до поверхні. Додатково про замок, то, як завжди, мануальний button lock зроблений просто ідеально, нема ніяких люфтів. Як бачите, кнопка конусовидна, що і забезпечує відсутність даних люфтів. Дуже шикарна механіка завдяки осьовому вузлу з підшипниками. Тож, який висновок, друзі? Практично ідеальний кишеньковий ніж, зручний у використанні, зручний в утриманні, феноменальний різ. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.